F сорок сім став більше, ніж зброєю. Це вже культурний символ. Художники і режисери кинулися зображати світ, де фантастичні технології вже реальність. Школи й університети заговорили про науку і інженерію як про шлях у майбутнє. Молоді студенти вчилися на прикладах цього літака, мріючи долучитися до нових проривів. Академічні спільноти у всьому світі відчули натхнення і фрустрацію. Вони бачили вершину, але шлях до неї був прихований у секретності. F сорок сім підсумував парадокс прогресу. Це машина створена, щоб зробити конфлікти безпрограшними, але водночас вона несе потенціал для руйнування. Це охоронець миру через силу і водночас нагадування, що технології не вирішують глибинні питання людських амбіцій і страхів. Світ зрозумів, старі правила авіаційної війни зруйновані. Небо більше не буде полем змагання. Воно стало простором, який повністю належить тим, хто володіє F сорок сім. І саме це зробило його не лише технічним, а й психологічним шоком для людства, тріумфом і попередженням водночас.